Як ти знаєш, раніше наша цивілізація була зведенням віку. Все з цього моменту, як у небі з'явилася ця дивна емблема. Але ми ще не про все знаємо, синку. Я вчив це визначення дуже багато років. Усе це було передбачено і очевидно. Але тепер я знаю, що можна зробити. Я сподіваюсь, ти йдеш на це завдання краще, ніж усі. Я виконую завдання! Я врятую цей світ. Це син віку. Щоб врятувати світ, я відправлю тебе у минуле, щоб він був іще дуже слабий. Просто вбий його.
Ау! Що? Ем, Сонік? А! Що трапилось з тобою?
Пробач, Тейлз, у мене знову голки випадають. Голки випадають? Так, Тейлз, вона почалась у мене сьогодні.
У тебе ж воно наче було, коли ти ото закінчував школу на цій фотографії, так?
Ні в якому разі не треба пам'ятати цю фотографію.
Заспокійся, Сонік, це тільки телефон. Алло?
Тейлз, де Сонік? Він запізнюється на працю. Ой, ні, його сьогодні не буде. Він погано виглядає. Він завжди погано виглядає. Дай йому трубку. Добре. Я подивлюсь, зайнятий чи Омега. Дуже скоро ми вирішимо це. Тейлз, без голок я плохо можу контролювати свою скорость. Але Егман може скоро щось зробити погано.
Та ну, Сонік, харенить.
Сподіваюсь, у Емі теж таке було, і у неї є нужне мазі. Вау, це спрацювало? Чого тут так гарно? Ем, пробачте, міс, ви не знаєте цього їжака на фотографії? Ви знаєте його?
О, це ж містер Сонік! Ви його давній друг?
А, так, просто я не з цього села і я не знаю к ньому дорогу.
А, так. Він живе в Емеральд Таун, вулиця Соніковська, три. Або він може бути в Хаус-кафе.
А, добре, дякую.
Нема за що.
The greater good.
Ну, так що з Соніком?
Я помираю, Тейлз. Це мої останні моменти.
Все добре, напевно, ти просто перехвилювався.
Тук-тук, це Наклз. Привіт, Емі. Привіт, Тейлз. Я зібрав нові фрукти на острів Янголів. Може, попробуємо. <laughs> За стрижку дай шишку. Е, пробач. У, Це сто процентів не він.
Чужа людина, чужа людина, то де?
Пробач, я не можу це сказати. Омега, що тут коїться?
Тут невідома нам їжатина.
Хто або що ти таке? Вам воно не треба! Я Соніка шукаю. І що воно від тебе треба? А воно вам знати і не треба. Пробачте! Що ж, Ебі сказала, що ти проводишся у нервозне випадання гілок. Можеш сказати, будь ласка, що тебе турбує, я буду вдячний. Я не впевнений. Хм. Тоді давай попробуємо зробити медитацію. Просто сядь сложа руки і нічого не роби. І дай своєму разуму виділити себе. Своєму разуму виділити себе. Виділити себе. In the hand, I want the side, I want to can trust and die. It's where to be, I, I want to go and nothing do. I want to something, I go to yourself. Ooh! Extraordinary thing can happen if you believe in yourself. Добре, більше не буду це робити. Що у тебе ще є? На, пожри. Зловив на літу. Дякую, Біга. Процедури справді мені допомогли. Хотів бути психологом? Ні. Чорт, я ніде не можу знайти цього сина віків, блін. Та він взагалі може бути. Чш, він може почути нас, якщо не здавалося, то ми здохнемо. Гей, хто там? Оу, привіт! Я аеропрацівник. Я знаю, що ти з майбутнього. Як я знав це? Я знаю все. Так, що це за син віків, як ти кажеш? Ну, поки що все я що знаю, його звуть Сонік, да і все.
Нам дуже повезло.
Його, звісно, не я біда. Але.
Ти. А я? Це ти син віків. А мого батю звуть Полом. Можу я піду? Більше ти нікуди не підеш. Містер Брац, здається, я знайшов його. Можете підтвердити? Будь ласка. Ну можете? Якого біса я не можу рухатись? Стоп! Я ж Сонік. Я завжди рухаюсь. Ей, ти куди? Вау! Дядько Лесо, я бачу магазин одягу! Хто ти таке? Ну, я модифіцирую себе як їжак. Але точно не син віків або що там у тебе. Трішечки дивний, чуваче. Що ж, береги себе. Мені б зараз на відбій. Гей, друзі, я повернувся.
Сонік!
Сонік! Радий бачити тебе знову колючкуватим. Вирішили узнати, скільки я можу простояти на голові. Воу!